Одною з найбільших загроз влітку є сонячний та тепловий удар, від якого страждають люди всіх вікових категорій, та найбільш уразливі діти та люди похилого віку. Під час відпочинку чоловікові Інни раптом стало зле. Ще мить і знепритомнів би, але жінка відреагувала блискавично.
Було з моїм чоловіком, коли ми на риболовлю виїхали, в нього був тепловий удар, йому було погано, температура висока і спітнів він, було погано. Клала в ліжко компреси з холодної води, пити давала. Він полежав і на ранок стало йому легше.
Від пекучого сонця страждають і спортсмени. Грати у спеку важко, каже волейболіст Давид Перков. Одразу починає нудити та паморочитись у голові.
Грали вчора у волейбол з часу дня до дев'яти вечора на Монастирському острові. Було дуже спекотно, всі згоріли, але нас спасала вода, річка Дніпро, холодна вода та якийсь там тіньочок.
Млявість, нудота, підвищена температура, втрата свідомості – перші ознаки теплового і сонячного ударів. Щойно побачили, як людині зле, слід негайно діяти, радить лікарка.
Провести або віднести людину в затінок, розкрити їй поверхню тіла і розстібнути гудзики, які заважають людині. Якщо у людини гіпертермія або висока температура тіла, ми можемо дати жарознижуючі препарати. А так, в принципі, людину починати трошечки відпоювати водичкою кімнатної температури.
А ще слід прикласти прохолодний компрес і викликати швидку. Дніпрянам слід на найближчий місяць добре усвідомити ці заходи безпеки і алгоритм дій в разі удару, адже за прогнозами синоптиків опадів не буде, а температура повітря сягне тридцяти градусів тепла.
Спека вже, у нас зараз середньодобові температури повітря вищі норми на три-чотири градуси. Тобто літо почалося в сроки близькі до багаторічних, весна у нас дуже рання і тепла, і ми там побили багато температурних рекордів. А літо, як і останні десять років, літо спекотне, спекотне і сухе. У нас зараз недостаток вологи.
Також у спекотні дні намагайтеся уникати сонця у проміжку з одинадцятої до шістнадцятої години. Саме в цей час промені найагресивніші. Тікайте в тінь, вдягайте капелюх, обов'язково беріть із собою пляшку з водою і старайтесь вдягатись у натуральні тканини, які пропускають повітря. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.